Доброго дня, дітки! У нас сьогодні художньо-продуктивна діяльність малювання. А малювати ми з вами будемо кульбабок. Ось послухайте віршика про них. Квітка в травах золотилась, у хустинку нарядилась, в запашній її хустинці не цукерки, не гостинці. У хустинці мами квітки вже ростуть зернятка дітки. Скоро, скоро над лугом розлетяться ніжним пухом. Для роботи нам буде потрібно тонований аркуш паперу блакитного кольору, три кольори фарби – зелений, жовтий, білий, серветочка, вода, пензлик та ватні палички. Все приготували до роботи. Беремо пензлика, вмочуємо його у водичку і на самий кінчик набираємо зеленої фарби. Кінчиком проводимо різні за висотою ось такі лінії. Це будуть стебла наших квіточок. Тепер набираємо фарбу на цілий пензлик і проводимо ось такі лінії, це будуть наші листочки. Утовщуємо їх, домальовуємо травичку. Тепер намалюємо квіточки самі. Набираємо на кінчик жовтої фарби і малюємо ось такі жовтенькі кульбабки. Одну квіточку намалювали і другу. Тепер пензлик ми відкладаємо, беремо ватну паличку, вмочуємо її у білу фарбу і будемо малювати зараз пухнасті кульбабки. Ставимо одну крапочку і кругом неї ще крапочки по кругу ставимо. І ще одне коло. Ось так.
І у нас виходять пухнасті голівоньки наших кульбабок. Не забувайте тримати аркуш паперу лівою рукою. І ще один круг. Ось які у нас вийшли кульбабки.